Тривають обстріли прикордонних населених пунктів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області, звітують у штабі оборони.
Зокрема, під вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна та інші. У Вовчанську пошкоджені будинки. У селищі міського типу Дворічна постраждали пожежні автомобілі.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожеж через обстріли не зафіксовано, але, як повідомляють медики, є постраждалі серед мирного населення.
У Куп'янському районі протягом доби поранення зазнали два чоловіки – 42 та 72 років. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості.
На деокупованих територіях Харківщини триває розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 76 вибухонебезпечних предметів.
За інформацією Генерального штабу, на лінії фронту обстановка без суттєвих змін. Українські сили оборони надійно тримають свої позиції та дають ворогу рішучу відсіч.
Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах. Ознак формування його наступальних угрупувань не виявлено. Обстріляв райони населених пунктів Стрілеча, Красне, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ і Амбарне на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ, Котлярівка і Табаївка Харківської області.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. За інформацією представників Офісу президента, пошкоджено об'єкт інфраструктури, зруйновані два складських приміщення. Вибуховою хвилею пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок. Попередньо одна людина поранена. Атакували і Херсонщину. За інформацією голови ОВА, рашисти обстрілювали територію області 73 рази за минулу добу. Пошкоджено житлові будинки та газопровід. Загинули дві людини, п'ятеро отримали поранення. Україна конфіскувала у російських банків 17 мільярдів гривень. Гроші підуть на відновлення зруйнованих об'єктів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У пріоритеті житлові будинки. До проблем з опаленням взимку готові понад 70% українців. Про це свідчить опитування КМІС. Так, за даними соціологів, у вересні така кількість респондентів стверджували, що їхнє домогосподарство повністю готове до можливих проблем із опаленням. У грудні показник зріс до 74%.
Україна збирається будувати міні-електростанції та малі об'єкти генерації, щоб створити децентралізовану енергетичну систему. Про такі плани на поточний рік розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він також додав, що у планах активніше використовувати потенціал відновлюваної енергетики – сонячної, вітрової, гідрогенерації та водневих технологій.
Харків незламний, місто-герой. І це завдяки людям, які тут живуть. З перших днів війни Харків на передовій. Він є взірцем мужності, гідності і любові до батьківщини. Світ хоче знати все про Харків. Репортери і кореспонденти як закордонних, так і вітчизняних ЗМІ, часті гості мегаполісу. Днями з мером міста Ігорем Тереховим спілкувався ведучий каналу Люкс ФМ. Серед усього зацікавили його і унікальні зупинки укриття.
Це наша розробка, яку ми зробили. Це таке.
Чекайте, стоп, це харківська розробка?
Так, це харківська розробка. І це ми зробили, бо наш ворог, знаєте, у час пік по зупинкам громадського транспорту постійно обстрілював, і були жертви серед харків'ян.
Так.
І тоді ми зрозуміли, що ми повинні як-то забезпечити безпеку. І зробили такі остановки, ми далі їх встановлюємо.
Ой, слухайте, тут тепло, дуже тепло.
В таких спорудах-укриттях, які є бетонними зупинками громадського транспорту, розповідає мер, облаштовані і пункти обігріву.
Зі слоною.
Дізнатися, де розташований найближчий до вас пункт, а ще пункт незламності, можна у чат-боті «Харків твій дім», пояснює мер.
Крім цього, ви бачите, під'їхав. Вони ніхто не покинув.
А з грудня у харківських школах працюють пункти видачі гарячого харчування. Першочергово обіди дають самотнім людям похилого віку, малозабезпеченим громадянам, тимчасово переміщеним особам.
Ми годуємо людей. Зараз десь на добу 20 тисяч людей отримують безкоштовну їжу. Це перша страва, друга страва, хліб і третя.
Та не хлібом єдиним, на відміну від інших міст країни, таких як Київ, Львів, цьогоріч Харків не мав змоги запросити своїх мешканців та гостей на традиційну новорічну ялинку на центральній площі. Та ворогу не забрати свято у харків'ян, вирішила міська влада і прийняла рішення встановити зелену красуню прямо у метрополітені, який ще з перших днів війни слугував людям бомбосховищем.
В нас дуже велика небезпека обстрілу. І то, що ми зробили ялинку у метро.
І така ідея дуже порадувала харків'ян. Щодня тут багато відвідувачів насолоджуються чарівною новорічною атмосферою, роблять фото. А під час свят біля ялинки тричі на добу для малечі розгортається театралізована вистава, розповідає мер.
Крім цього, ми потім там подаруночки невеликі такі зробили, це конфети. Діти дивляться казки, радіють.
Ну все, друзі, тепер ми загубили мера на найближчі півгодини.
Тож навіть попри скрутні часи Харків не здається. Він живе, відроджується, будує плани на майбутнє і мріє про якнайскорішу перемогу. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Дітям Холодногірського району разом з новорічними подарунками передали світловідбивальні стрічки, які можна носити на верхньому одязі, сумках чи взутті. Завдяки такому аксесуару діти можуть почуватися більш безпечно на вулиці у темний час доби.
Рятувальники Харківщини отримали 23 одиниці нової сучасної техніки, яка відразу ж стане на бойове чергування у підрозділах Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Була проведена дуже серйозна робота по їх виготовленню. На жаль, і шасі на даний момент ні в Європі, ні в інших країнах неможливо знайти. Але нам вдалося зробити. Спеціалісти з України виготовили ці автоцистерни. Сьогодні ми їх направляємо в підрозділи. На протязі 10 днів буде навчений особовий склад.
Без спецтехніки, кажуть рятувальники, вони позбавлені можливості допомагати людям, життя яких щодня на межі виживання. Ліквідація наслідків ворожих атак, природних та техногенних надзвичайних ситуацій неможлива без цих автомобілів, а їх на озброєнні рятувальників залишилось мало.
В бойових умовах, в умовах постійних обстрілів у нас на північному сході нашої області, на півночі, постійно Приходять в непридатність наші пожежні автоцистерни, але їх треба чим-то заміняти.
За оперативною інформацією, росіяни знищили та пошкодили 1629 одиниць пожежно-рятувальної техніки, розстріляли, підірвали, розібрали на деталі, вкрали. Тож ці машини були дуже потрібні. Техніка унікальна, відповідає усім сучасним запитам.
Основою даного автопарку є пожежні автоцистерни: 15 на шасі Daewoo Maximus, 2 на шасі Ford і 2 Isuzu NQR. Всі ці моделі пожежних цистерн вигідно відрізняються від їхніх застарілих аналогів радянської доби. В першу чергу можливістю вивозу більшої кількості води, більш потужними двигунами та продуктивнішими пожежними насосами. Також вони вже обладнані сучасним пожежно-технічним та аварійно-рятувальним обладнанням.
Рятувальники зазначають, що завдяки отриманим автомобілям можливості оперативного реагування на надзвичайні ситуації всіх типів у бойових підрозділів ДСНС Харківської області значно зростуть. Яна Біляєва, Харьковские известия.
Харків переживає складний етап, але і в такий час комунальні служби переймаються комфортом харків'ян. Триває ремонт будинків, навіть тих, що не постраждали від обстрілів. Шиферне покриття на цій двоповерхівці у Немишлянському районі зносилося. Про свою проблему мешканці будинку повідомили у районну адміністрацію та профільний департамент. Їх там почули. Приїхали спеціалісти та провели обстеження. Вердикт – тягнути далі не можна.
Поэтому было принято решение отремонтировать, сделать текущий ремонт кровли. Текущий ремонт кровли мы поэтапно будем делать участками. Сегодня разобрали и сегодня собрали полностью. Сюда входит, разбираем кровлю, убираем полностью обрешетку, вот, потому что она вся ветхая, плохая, гнилая она. Натягиваем мембрану, контрейка и профлист. И объем этой кровли 430 метров. Будем надеяться, что если погода позволит, мы ее сделаем неделька за полторы. КП ХРСП сделал за прошлый год 101 кровлю, порядка 34 тысяч квадратных метров. Это и шатровая, и мягкая кровля. Также в прошлом году силами предприятия были выполнены работы по устранению аварийности на 720 жилых домах в Киевском, Слободском, Салтовском и Немышлянском районах. Это те дома, которые пострадали в результате обстрелов. И мы также будем продолжать работать и в этом году по устранению всех этих неполадков.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Весь минулий рік, в тому числі починаючи з перших жахливих днів війни, харківські теплоенергетики були на своєму робочому місці і відновлювали, підключали, міняли та подавали тепло у домівки харків'ян. Так, на підприємстві відзвітували про виконані за рік роботи. У теплових мережах зазначають, через ворожі обстріли було пошкоджено понад 100 об'єктів ХТМ. 44 котельні, 46 центральних теплових пунктів, 3 насосні станції та 20 кілометрів мереж. При цьому тепломережі замінили майже вдвічі більше магістралей, ніж позаминулого року. У 2021 році це 100 кілометрів.
Крім того, працівники підприємства ізолюють внутрішньобудинкові системи, щоб довше зберігати тепло в трубах, та міняють на пластикові старі металеві внутрішньоквартальні мережі. На сьогоднішній день нам вдалося відновити всі джерела теплопостачання. Вони працюють та подають тепло.
Більше того, кажуть на підприємстві, що котельню онкологічного центру, зруйнованого снарядом 19 травня, відновили за 5 місяців, а котельню «Північ-1», зруйновану 5 березня, відбудували за 2 місяці. Також торік по місту встановили 17 пересувних котелень, які можна швидко перевести до будь-якого району та підключити до будинків, щоб дати тепло у багатоповерхівки у випадку відключення централізованих джерел теплопостачання. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия. Чисті зливостоки на узбіччях та охайна проїжджа частина. Харківські комунальники продовжують виконувати свою щоденну роботу у місті. Так, бригади КП «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» відремонтували дощоприймальний колодязь на проспекті Людвіга Свободи, промили ділянки зливостоків на проспекті Героїв Харкова та вулиці Академіка Філіппова, а також прочистили оглядові колодязі на вулиці Калініна. В той же час робітники КП «Шлях Рембуд» проводять підготовчі роботи для ремонту асфальтобетонного покриття на вулиці Дерев'янка та прибирають проїжджу частину магістралей міста. Так, у роботах задіяно 147 робітників та 65 одиниць техніки. І така робота продовжується у різних районах мегаполісу. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.
Поліція з'ясовує обставини трьох ДТП у Харківському районі. 4 січня о 8:30 на автошляху Харків-Сімферополь-Алушта-Ялта водій автомобіля Kia K5, рухаючись зі сторони проспекту Гагаріна у напрямку села Покотилівка, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із зустрічним автомобілем Opel Meriva. Від удару Kia K5 з'їхав у кювет.
33-річний водій транспортного засобу отримав травми, несумісні із життям, та помер на місці. 30-річного водія іншого автомобіля госпіталізували до лікарні. Ще одна аварія на трасі М-18 сталася між автомобілями Toyota Camry та Mercedes-Benz A160. Троє пасажирів транспортного засобу «Mercedes» отримали травми. Їх госпіталізували до харківської лікарні. Також на автошляху зіштовхнулися автомобілі «Шкода Октавія» та «Лада». Ніхто з громадян не постраждав.
Сьогодні в Україні немає підстав говорити про подальше зростання цін на харчі, бо вітчизняної продукції повністю вистачає, зазначили в Комітеті аграрної політики.
Були певні проблеми з яйцями, оскільки росіяни знищили декілька великих птахофабрик. Проте зараз будується і відкривається багато локальних виробників, у яких станом на весну вже буде доступне яйце. При цьому у них не буде витрат на логістику, бо реалізація здійснюватиметься у своєму регіоні.
Дмитро Соломчук каже, що наразі є певні питання і щодо деяких овочів, зокрема цибулі, якої десятки тисяч тонн імпортували в Україну протягом останніх місяців.
Проте й ця проблема вирішується. Цього року багато фермерів у центральних, південних та західних областях перепрофільовуються і починають займатися овочівництвом, щоб забезпечити українців доступними продуктами.
Парламентарії переконані, що запроваджувати державне регулювання цін не зовсім доречно, і кращий ефект дасть запуск роботу нових виробництв та конкуренція між фермерами за якістю та ціною.
Наприклад, навесні цього року планується багато різних програм, пов'язаних із сільським господарством. Нам потрібно якомога більше малих та середніх локальних виробників, які будуть конкурувати між собою.
В уряді також зауважили, що купівля українських продуктів – це пряма підтримка вітчизняних аграріїв, які підлаштовуються під сьогоднішню ситуацію і роблять все можливе, щоб забезпечити українців доступними продуктами. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия.
В Україні оновили правила взяття на військовий облік. Кабмін ухвалив та оприлюднив відповідну постанову. Відтепер в країні мають створити систему військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Взагалі, ухвалені зміни передбачають серйозніший контроль за взяттям на облік, цифровізацію процесів та обмін даними між різними органами влади, роботодавцями та реєстрами. Тож тепер ставати на облік повинні наступні категорії.
Призовники від 16 років, у рік досягнення 17-річного віку до 27 років, військовозобов'язані та резервісти, які не досягли граничного віку перебування у запасі, жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, а також за власним бажанням жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, перелік яких затверджений Міноборони.
До того ж, військовозобов'язані, яким виповнилося 60 років, мають з'явитися у відповідний центр комплектування у семиденний термін та знятися з військового обліку. Всі ж інші зможуть подавати відомості про себе через Дію. Якщо людина переїхала, інформацію також можна передати через застосунок, або ж треба особисто прийти до військкомату. Це варто зробити протягом 7 днів.
У разі звернення призовника, військовозобов'язаного або резервіста до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки за новим задекларованим місцем проживання, в його військово-облікових документах проставляються відповідні відмітки про взяття на військовий облік за новим місцем проживання.
На роботу та на навчання відтепер також братимуть лише за умови підтвердження взяття на облік.
З метою ведення персонального військового обліку державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації здійснюють перевірку громадян України під час прийняття на роботу, навчання, наявності військово-облікового документа або відображення в електронній формі інформації, що міститься в таких документах, які можуть пред'являтися, надаватися з використанням мобільного додатка порталу «Дія», приймання на роботу, навчання, взяття на персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів здійснюється тільки після взяття їх на військовий облік у районних міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, органах СБУ, підрозділах служби зовнішньої розвідки.
Також роботодавці повинні сповіщати своїх працівників про призов та доводити їм наказ про це під підпис. У разі ж звільнення чи завершення навчання керівник закладу чи установи у п'ятиденний строк вносить нову інформацію про військовозобов'язаного. Все це робиться для того, аби в реєстрі були лише свіжі відомості. Тому якщо людина після звільнення з роботи звернеться до центру зайнятості, установа подасть інформацію про безробітних військовозобов'язаних. Проте це правило певний час не торкатиметься жінок-медиків та фармацевтів, але за певних умов.
Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у відповідних районних міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, не отримували військово-обліковий документ до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця 2026 року.
Дипломатичні відомства тепер будуть вести військовий облік серед українців, які перебувають за кордоном. Вони мають сприяти поверненню військовозобов'язаних в Україну під час мобілізації. Якщо українець перебуває за кордоном до 3 місяців, з військового обліку в Україні можна не зніматися.
Міністерства та інші центральні органи виконавчої влади протягом 6 місяців з дня набрання чинності цією постановою мають привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цією постановою.
А ще військовий облік поділять на загальний та спеціальний. У загальному будуть ті військовозобов'язані, які не мають броні, а в спеціальному ті, які її мають. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.